Фільми 2024 року стали справжнім відкриттям у світі кіно. Цей рік подарував нам неперевершені прем'єри, зворушливі драми, інтригуючі трилери та дотепні комедії. Сьогодні ми підготували нову цікаву добірку нових фільмів 2024 року. Кожен із цих фільмів залишає незабутні емоції. Обирайте свого фаворита, діліться враженнями в коментарях. А розпочне сьогоднішню добірку фільм «Одне життя». У 1938 році 25-річний лондонський брокер Ніколас Вінтон. Сталося це незабаром після підписання Мюнхенської угоди. Під час подорожі він зустрів кілька празьких родин, які живуть за межею бідності, без їжі та в страху перед нацистами. Жахнувшись умов у таборах біженців, він вирішив самостійно визволити єврейських діточок. Озброївшись підтримкою своєї матері Бабети, він подолав бюрократичні перепони, зібрав пожертви і відшукав сім'ї, які погодились дати притулок дітлахам в Англії. Стартували справжні перегони, і було незрозуміло, як довго кордони ще залишатимуться відкритими, перш ніж фашисти остаточно переможуть. Він врятував життя майже 700 дітлахам, давши їм шанс на майбутнє. Фільм переплітає час минулого і теперішнього. 50 років тому, 1988 року, вже постарілий він розбирав завали в офісі та знайшов старі документи, в яких робив записи в ті страшні роки, а з ними фотографії та списки хлопчиків і дівчаток, які чекали на порятунок. Він, як і раніше, звинувачував себе, що не встиг вивести всіх. За ланчем він запитав якось свого давнього приятеля Мартіна, як йому вчинити з усіма цими паперами, а він порадив віддати їх у музей Голокосту. Але при цьому він хотів привернути увагу до цієї теми. У підсумку архіви опинилися в руках телевізійного шоу. Вінстона запросили в телестудію і попросили сісти на одне із місць у залі. Він і не підозрював, що разом із ним там сидять ті самі хлопці, яких він колись забрав у смерті. Фільм «Дівчина і море». В основі сюжету фільму біографія Гертруди Едерле, американської чемпіонки з плавання, яка вперше здобула золоту медаль на літніх Олімпійських іграх 1924 року. У 1926 році Едерле стала першою жінкою, яка перепливла Ла-Манш. Все починається у Нью-Йорку в 1914 році. Маленька дівчинка Труді захворіла на кір. Лікар упевнений, що вона помре вночі. І поки сім'я дівчинки готується до найгіршого, вони здивовані від чуда. Вона одужала і прийшла до них вранці. Відтоді дівчинку заохочує плавати її мати Гертруда, яка наполягає на тому, щоб обидві її доньки навчилися плавати. На це вплинули новини про катастрофу на паромі, в якій загинули сотні людей, здебільшого жінок, бо вони боялися води. Батько Труді, м'ясник Генрі, не в захваті від цієї ідеї, але він не може заперечити ні своїй дружині, ні доньці. Тим паче, що вперта Труді вже відчула смак цих спортивних занять. Через деякий час вона перетворюється з аматора на професіонала. Труді починає вигравати змагання і встановлювати місцеві, державні, національні та світові рекорди.
Справжній біль. Два брати не бачились багато років після того, як посварилися і перестали спілкуватися, однак значення сімейних зв'язків для них все ще не згасло. Бенджі та Девід зустрічаються та купують квитки на найближчий рейс до Польщі. Їм доводиться на якийсь час забути про всі образи, щоб віддати вшанування померлій бабусі, яка пережила Голокост. Через різні непередбачені обставини подорож на історичну батьківщину затягується. Проблеми в дорозі пробуджують старі конфлікти, родичі знову починають лаятись. Але тепер вони не можуть просто встати та піти. Щоб виконати свій обов'язок і потім благополучно повернутись додому, хлопці повинні триматися разом, навіть якщо це змушує братів відчувати сильний біль. Історія приймає несподіваний оборот, змушуючи героїв визнати свої помилки та позбутися ненависті. Субстанція. Колись Елізабет була справжньою зіркою, зводила з розуму шанувальників і купалася в променях слави. Але її найкращі дні минули, тепер вона веде фітнес-програми. Бос Деніс Куейт вирішує, що її час вийшов, і відправляє Елізабет на пенсію. Головна героїня не хоче миритися зі своєю долею, мріє повернути молодість і несподівано отримує таку можливість. До рук Елізабет потрапляє загадковий препарат під назвою «Субстанція», який розробляє ще більш таємнича організація. Виробник обіцяє, що після ін'єкції препарату акторка на тиждень перетворюватиметься на молоду красуню Маргарет Коулі, яка сповнена здоров'ям, але наступний за цим тиждень їй все ж таки доведеться проводити у своєму тілі. Правила гранично зрозумілі, а можливі побічні ефекти не видаються героїні перешкодою на шляху до заповітної молодості. Елізабет вирішує ризикнути і зовсім скоро виявляє підступ. Dune, частина друга. Фільм розкаже про міфічну подорож Пола Атрейда та фрименів, жителів пустелі, на шляху помсти заколотникам, які знищили його родину і всього, що було для нього важливим. Головний герой Пол переживає тяжкі втрати. Він поступово вивчає звичаї фрименів і хоче стати своїм серед них. Але перед героєм постають не лише зовнішні вороги, але й складні внутрішні виклики. Йому прийдеться прийняти свою долю, подолати сумніви та страхи. Фримени стають для Пола новою родиною, і лише об'єднавшись із цим народом, він отримує шанс звільнити Арахіс від окупантів. Боротьба за ресурси та території набирають все більше жорстокості. Проте Пол, отримавши підтримку, кохання і сенс свого життя, готовий до небезпечної та кривавої боротьби. У вирії подій минуле і майбутнє зливаються, допомагаючи герою перемогти зло. Між коханням усього свого життя та долею відомого всесвіту він обирає боротьбу проти жахливого майбутнього, яке лише він може передбачити. Сподіваюсь, ця добірка подарувала вам нові ідеї для кіновечорів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який фільм вас вразив найбільше. Бувай!